Тініста алея, що йде вниз до моря, зручні лавки під широкими кронами, торговці морозивом і знаменитий п'ятий трамвай, який ось уже майже сто років везе громадян, відпочиваючих в Аркадію. Пам'ятаєте? Так ось забудьте. Зараз все змінилося. Доїхати в Аркадію відтепер можна тільки на маршрутці або на особистому автотранспорті. Замість розлогих дерев кволі пальми, що не дають тіні. Тільки що укладена плитка місцями вже відбита. Складається враження, що відкрили алею, не доробивши її. Мабуть, поспішали до початку курортного сезону. Втім, робочі, які укладають плитку, запевняють, що ще день-два і все буде закінчено.
Положим все на место, да. Все нормально будет, все на место положим. Да.
Дуже мало зелені і дуже мало тіні, від сонця сховатися ніде. Немає ні лавок, тільки біля входу під палаючим сонцем, ні урн, тільки біля входу, вже забиті сміттям. З боків алеї праворуч і ліворуч щільна стіна з ще не відкритих торгових точок. Судячи по написам на банерах, тут буде черговий, на цей раз Аркадія Сіті.
Впечатление, не знаю, у меня, лично говоря, не сильно позитивное. То изначально, когда вообще была здесь какая-то постройка, изначально было уже негативное отношение. А вырубка деревьев, естественно, не хватает зеленых зон, поэтому хотелось бы, чтобы их было побольше, а, скажем так, застройки было меньше, потому что и так везде новострои и застраивается город полностью, и все зеленое вырубывается.
А трамвай когда будет вот ходить, гляньте, аж куда его вообще не будет, я чувствую, убирают его втихаря так это.
Но раньше была аллея и море. Я не вижу моря. Дайте мне море. Я хочу море. Вот я иду и море. Это все не важно мне. Море. Вот и все.
Втім, багатьох недоробки в переробці не бентежить. Є й багато позитивних відгуків як від гостей міста, так і корінних одеситів.
Мы приезжие, приехали из Днепродзержинска. Очень нравится, очень все прекрасно.
А чем нравится?
Ну, во-первых, чистота и м, отдых э, для семьи. Я думаю, что лучшего нет.
Очень нравится и хорошо.
А чем нравится?
Ну вы посмотрите. Ну здесь же мы только отходили в сторону и ходили в сторону. А здесь, посмотрите, все ж колоссально. Все есть, все, что хотите.
Дуже тішить фонтан, адже поки ще це єдине місце з доступною прісною водою. Красиво виглядають скульптурні композиції при вході в Аркадію. На цій невеликій площі явно відчувається її європейськість. Втім, схожі майданчики можна знайти у багатьох містах Європи. Радує, що таке місце з'явилося в Одесі. Шкода тільки, що з'явилося воно на місці Одеській Аркадії, яку ми втратили. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.